На слові пруфи. Вона хватає мій телефон і викидає в океан.
Та ти що?
А я так поворачуюсь, так телефон мій бульк. Там всі, а, всі деньги моєї компанії, ФОП, все там, все моє там. Він так бульк на океан. Вона така: «Ха-ха! Сука! Що ти на це скажеш? Я це сняла! Ха-ха! Я сняла тебе на відео! Я сняла це, прикинь!» Я говорю: "Що ти сняла? Як ти викинула мій телефон, говорю, в е, океан?" Вона така: "Да! Що ти на це скажеш, тварь?" Я говорю: "Так не тільки ти це сняла, а й камери по всьому Дубай. І я йду в поліцію". І вона така і біжить. Я йду в поліцію, а далі історію ви узнаєте в следующей серії.
Ну да, для тих, хто не розуміє, друзі, в Дубаї можна от просто за fuck, там е, тебе можуть чуть ли не депортувати, якщо ти fuck показуєш людині, якщо ти пишеш якісь гадості, навіть в переписці, можуть бути штрафи там і п'ять, і десять, і п'ятнадцять тисяч доларів.
Це називається аб'юз.
Один.
Ви так і говорите, ви подаєте так заявку, як аб'юз. Ну, це як одне із.